У Вінниці збільшилась кількість залучених інвестицій в економіку міста. В порівнянні з минулим роком за перший квартал 2011-го цей показник зріс в 2,5 рази. Фахівці пов'язують це з поступовим виходом України з кризи. Поруч із позитивними зрушеннями у місті все менше реєструється підприємців. Цьогоріч юридичних та фізичних осіб побільшало всього на 584. Натомість припинили свою діяльність 592 підприємці. В більшій мірі це зумовлено введенням в дію нового податкового кодексу. Бізнесмени наразі вирішують, на якій системі оподаткування працювати. Поступово зменшується у місті сума боргу по заробітній платі на підприємствах.
Якщо на початок року вона у нас була десь 10-го року 11,7, то зараз це 4,2 мільйони, тобто досить суттєво зменшилася заборгованість по зарплаті. Показники середньої заробітної плати по місту складають 2043 гривні.